Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. В цьому відео покажу вам, що буде зі знижкою в А Т Б з двадцять третього по двадцять дев'яте липня. Акції для всіх. Знижка до п'ятдесяти двох відсотків. Масло солодко-вершкове екстра білоцерківське вісімдесят два відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Ковбаса варена лікарська п'ятсот грамів від торгової марки Добров за сто дев'ятнадцять дев'яносто. Морозиво Максимус шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок триста грамів і вісімдесят три гривні дев'яносто копійок за п'ятсот грамів. Торгова марка Ласка. Шоколад від торгової марки Рошен. Пористий, молочний, білий карамельний та екстра чорний вісімдесят грамів тридцять п'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена з кибочками без шкірки сто грамів від своєї лінії сімдесят дев'ять дев'яносто. Морозиво від торгової марки Київський пломбір. Пломбір без цукру вісімдесят грамів двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Класичний у вафельному стаканчику з лохиною сто сорок грамів тридцять чотири п'ятдесят. Баварський виріб фаршевий напівкопчений від Розумного вибору чотириста двадцять грамів п'ятдесят сім дев'яносто. По-кавказьки шашлик в маринаді охолоджений один кілограм від торгової марки Глобино, П'ятачок та Люмбергміт сто дев'яносто шість сімдесят. Олія соняшникова золота рафінована дев'ятсот мілілітрів від торгової марки Чумак сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Кава від торгової марки Якобс розчинна сублімована сто дев'яносто грамів у склі двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто, двісті грамів за двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Якобс Еспресо мелена двісті тридцять грамів сто сорок дев'ять дев'яносто і смажена у зернах один кілограм за шістсот дев'ять гривень і дев'яносто копійок. Морозиво від торгової марки Рудь. Сорбет зі смаком полуниці триста грамів сімдесят гривень дев'яносто копійок. сто відсотків плюс супер шоколад п'ятсот грамів дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок. Морозиво від своєї лінії Факел з какао та згущеним молоком. Ріжок, вага дев'яносто грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Великий стакан із підваркою ківі та манго сто грамів вісімнадцять дев'яносто.
Сьомга слабосолена, філе шматочок на шкірці сто вісімдесят грамів сто сімдесят чотири дев'яносто. Своя лінія. Ікра лососева форелі вісімдесят грамів від Норвен сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Хачапурі по-аджарськи заморожені триста грамів від торгової марки День у день сімдесят чотири дев'яносто. Паста з ікрою океанічної риби та креветками або копченою сьомгою сто вісімдесят грамів тридцять дев'ять дев'яносто. Своя лінія. Пресерви оселедець філе в олії від Норвен двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. М'ясо мідій варено морожене в глазурі триста п'ятдесят грамів від своєї лінії вісімдесят гривень дев'яносто копійок. Напій Світязь або мохіто від своєї лінії. Об'єм два літри двадцять дев'ять дев'яносто. Вода трускавецька мінеральна сильно газована півтори літри п'ятнадцять вісімдесят від своєї лінії. Сік, нектар або напій соковий від торгової марки Сандора. Томатний з сіллю п'ятдесят вісім дев'яносто, банановий шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, банан яблуко полуниця п'ятдесят три вісімдесят і сицилійський червоний апельсин шістдесят дві гривні двадцять копійок дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Квас білий нефільтрований півтори літри, торгова марка Тарас тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Від Бетері енергетичний безалкогольний напій п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні десять копійок. Напій Капрізон двісті мілілітрів, Містичний дракон або Сафарі п'ятнадцять гривень десять копійок. Молоко українське пастеризоване два і п'ять відсотка жирності вісімсот сімдесят грамів, просто наше тридцять вісім дев'яносто. Сирок глазурований від торгової марки Ферма. чотири смаки в асортименті, вага тридцять шість грамів, ціна одинадцять п'ятдесят. Йогурти від Галичина. Злаки полуниця триста грамів двадцять чотири дев'яносто. Персик абрикос або ягідний мікс, об'єм вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Сир плавлений Молендам сімдесят грамів, чотири варіанти смаків, ціна шістнадцять п'ятдесят. Морозиво від торгової марки Лімо. Пломбір вісімдесят або дев'яносто грамів, ціна двадцять гривень дев'яносто копійок та двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Лімо Айс Крем вісімдесят грамів п'ятнадцять п'ятдесят.
Йогурти від торгової марки Молокія. Білий густий двадцять п'ять дев'яносто. По-грецьки тридцять гривень дев'яносто копійок. Безлактозний двадцять сім дев'яносто, триста грамів об'єм. Ковбаса українська варено копчена один кілограм від Добров чотириста сімдесят дві гривні. Ковбаса брауншвайнська сирокопчена один кілограм від Добров чотириста п'ятдесят дев'ять гривень та тридцять копійок. Четвертинка куряча копчено варена від своєї лінії кілограм за сто шістдесят гривень. Сосиски докторські фірмові варені вісімсот двадцять грамів за сто тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Сир напівтвердий Серенада сімдесят шість дев'яносто Радамер, Гавда сімдесят чотири дев'яносто за двісті грамів брусочки. Салямі п'ятдесят п'ять дев'яносто і Радамер шістдесят одна гривня дев'яносто копійок, сто п'ятдесят грамів, нарізані пластинками. Кава натуральна від торгової марки Амбасадор двісті грамів двісті шістдесят сім дев'яносто. Мелена сто п'ятдесят сім дев'яносто та сто тридцять сім дев'яносто за двісті двадцять п'ять грамів. У зернах один кілограм п'ятсот дев'яносто чотири гривні та дев'яносто копійок. Чай Азерчай. Букет в асортименті сто грамів та шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Чорний з чебрецем тридцять пакетиків за сорок чотири дев'яносто. Цукерки «Золотий запас» білочка. Вагові сто грамів за сімнадцять сорок п'ять. Чай Грейс, Альпійський букет або Елі Грей Ті двадцять сім пакетиків тридцять вісім десять. Кава Нескафе Класік розчинна гранульована двісті п'ятдесят грамів двісті тридцять дев'ять сімдесят. Цукерки фруктово-пастила Алексіс п'ятнадцять грамів вісім дев'яносто або дев'ять тридцять. Вафлі від торгової марки Рошен. Вага сто сорок два грами двадцять сім п'ятдесят. Вафлі Артек Міні вагові від своєї лінії сто грамів за десять вісімдесят п'ять. Печиво від своєї лінії Лаціані з какао та начинкою або зі смаком вишні апельсину сто двадцять грамів двадцять три дев'яносто. Кекс Лупо сто вісімдесят два грами за шістдесят сім п'ятдесят з маршмеллоу, какао. Чипси від торгової марки Chipsters сто сорок грамів тридцять дві гривні та шістдесят копійок. Два смаки з зеленню та сметаною або зі смаком сиру.
Сухі сніданки зернові кільця зі смаком полуниці та банану чотириста двадцять грамів від старт шістдесят шість дев'яносто. Зі смаком карамелі та какао шістдесят чотири дев'яносто. Насіння соняшнику солоне, не солоне, смажене сто п'ятдесят грамів від торгової марки День у день двадцять гривень сімдесят копійок. Соус від торгової марки Густо часниковий сто вісімдесят грамів за двадцять дві гривні сімдесят копійок. Кетчупи Оліс лагідний або шашличний двісті п'ятдесят грамів дев'ятнадцять дев'яносто. Майонези Королівський смак триста грамів, королівський тридцять п'ять тридцять, п'ятсот грамів п'ятдесят п'ять тридцять. Консерви від Делюкс, тунець шматочками у власному соку або в олії сто вісімдесят п'ять грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Консерви булгур із м'ясом курки сорок вісім дев'яносто. М'ясо курей у власному соку шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Червона квасоля з м'ясом індички триста двадцять п'ять грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок від своєї лінії. Новинки в асортименті: попкорн від своєї лінії тринадцять двадцять. Хінкалі кавказькі сімдесят вісім дев'яносто за один кілограм від своєї лінії. Майонезний соус легкий п'ятсот грамів тридцять чотири дев'яносто. Напій лимон та апельсин, лайм та м'ята п'ятнадцять десять за один літр. Кефір нежирний щоденний збір чотириста грамів чотирнадцять дев'яносто. Підгузки для дорослих триста сорок п'ять дев'яносто та триста сімдесят дев'яносто, тридцять штук в упаковці. Пиво Опілля експорт п'ятсот мілілітрів двадцять дві гривні двадцять копійок. Пивна діжка дев'ятсот мілілітрів тридцять дві гривні та сорок копійок. М'яке світле. Пиво Хайк двадцять шість сорок, безалкогольне двадцять п'ять двадцять, п'ятсот мілілітрів. Сидр ціна тридцять гривень та дев'яносто копійок. Два смаки в асортименті. Вілла Б'янка. Пиво Гараж дев'ятсот мілілітрів сорок п'ять сорок. Чернігівське світле два літри двісті п'ятдесят мілілітрів за п'ятдесят п'ять дев'яносто.
Туборг пиво дев'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять сімдесят. Від Оболонь в упаковці чотири банки по п'ятсот мілілітрів дев'яносто п'ять дев'яносто. Преміум екстра. Зубна паста Parodontax п'ятдесят мілілітрів сорок три гривні п'ятдесят копійок, сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят дев'ять дев'яносто і сто мілілітрів вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Дезодоранти від Old Spice стік більший вісімдесят п'ять грамів за сто сорок дев'ять дев'яносто і спреї двісті п'ятдесят мілілітрів також сто сорок дев'ять дев'яносто. Вологі серветки антибактеріальні п'ятнадцять штук чотири гривні вісімдесят п'ять копійок. Серветки паперові або серветки вологі від своєї лінії двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, вологих сімдесят дві штуки, сухих двісті. Прокладки Always чотирнадцять вісімнадцять штук упаковці за сімдесят три гривні дев'яносто копійок, десять штук за сорок три гривні та дев'яносто копійок. Підгузки для дорослих сто вісімнадцять дев'яносто розмір М, сто тридцять сім дев'яносто розмір L, десять штук. Підгузки тридцять штук упаковці триста сорок п'ять дев'яносто розмір М і триста сімдесят гривень дев'яносто копійок розмір L. Підгузки від торгової марки Huggies Extra Care чотириста двадцять дві гривні. Трійка сорок штук, четвірка тридцять три штуки в упаковці. Підгузки трусиками Little Move триста тридцять п'ять гривень, четвірка тридцять штук, п'ятірка двадцять вісім штук і шістка двадцять шість штук упаковці. Гель для прання Grünwald для білих або кольорових речей два літри сто мілілітрів вісімдесят одна гривня дев'яносто копійок. Порошок пральний синтетичний універсальний чотири кілограми від Grünwald сто вісімдесят вісім гривень. Кондиціонер-пом'якшувач для тканин два літри сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Засіб Ваніш для видалення плям п'ятсот мілілітрів вісімдесят сім дев'яносто. Гель для прання Wash and Free чотири кілограми за сто п'ятдесят чотири гривні. Корм Клуб чотири лапи триста тридцять грамів п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Ласощі для котів десять гривень вісімдесят копійок п'ять грамів. Клуб чотири лапи.
Засіб мийний лимон для прибирання підлоги та стін рідкий один літр Містер Пропер сто двадцять дві гривні. Гель або засіб Neopure один літр шістдесят чотири дев'яносто три аромати на вибір. Засіб мийний Neopure капсули дев'яносто чотири п'ятдесят десять штук і двадцять чотири капсули за двісті дев'ятнадцять дев'яносто універсальні. Засіб від комарів Рейд пластини десять штук за двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Рідина за сто три гривні та дев'яносто копійок. Папір туалетний Зева Делюкс чотири рулони трьохшаровий з ароматом або без вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Корм для котів Pets Up шістнадцять гривень та сімдесят копійок. У пакетиках вісімдесят п'ять сто грамів за десять вісімдесят і більше об'єму чотириста п'ятнадцять грамів за тридцять гривень. Корм Pets Up в асортименті для собак сто вісімдесят грамів тридцять одна гривня тридцять копійок. Наповнювач силікогелевий для котячого туалету півтори кілограми сто двадцять дев'ять дев'яносто від своєї лінії. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок та гарного дня. До зустрічі!